Достатньо цього разу вийшло не дуже просто з ліцензією, але все ж таки результат позитивний. Звичайно, дещо потрібно було попрацювати і немало. Здобув ліцензію, якби, ну, все добре. Якби зараз вже відновився після, скажімо так, тих змагань, які були. Знаходимося на тренувальній базі в Заросляку у нас в Карпатах. Тренуємося зараз, бігаємо. Це перший у нас збір до Олімпійських ігор, такий фундаментальний. Він більш нахил на фізичну якби форму. Якби я достатньо багато змагань зробив, багато турнірів, тому зараз у нас буде ще збір в Конча-Заспі, в Алушті ще перед цим будуть збори, тому якби зараз ціленаправленно працюємо на Олімпійські ігри. На 100% готовий. Готовий, тому до цього якби йдемо, тренуємося і все будемо робити для того, щоб покращити свої показники.